Ну що, люденьки, це, напевно, останнє відео про цю кухню, і тут буде більше процесу перефарбування і стін, і кухонних меблів. Почала зі стін, перекатала в два шари і все готово. Взялася за меблі, відкрутила ручки, прошліфувала, відмила від жиру, потім знежирила і приступила до перефарбування. Обрала фарбу Empire, колір L429. Дуже мені подобається цей насичений синій колір, такий він прекрасний, не можу. Фарба лягала ідеально, тому що вона була така ріденька за рахунок темного кольору, і таке було враження, що це фабричне перефарбування. Також перефарбовувала в два шари, 24 години висихає один шар, а потім наносити другий. Купила нові ручки, матові, чорні, дуже симпатичні. Не могла одночасно перефарбовувати зразу верх і низ, тому що не було де зберігати самі дверки. Тому одні, які висихали, я їх вішала назад і бралася за інші. Мені дуже сподобалось поєднання темно-синього і ось цього гірчично-верблюжого кемел кольору. Але колір старої плитки не дуже поєднувався з верхнім кольором фасадів. Тому ця кухня зовсім заграла по-іншому, коли я наклеїла самоклеючу плитку і об'єдналась в єдиний ансамбль. І тепер я як митець-художник дивлюсь на цей витвір мистецтва і насправді дуже задоволена своєю роботою, чесно. А ви пишіть в коментарях, чи подобається вам таке поєднання і чи наважились би на такі яскраві кольори.